Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача п'ятдесят шість. Хід білих і білі мають виграти. Розв'яжіть. Давайте білі йдуть в ферзі. Б п'ять. Король же два, чорні теж йдуть в ферзі. А шість. І чорні тут не б'ють пішака. Важливий хід. Чорні грають аш три. А сім, аш два. І якщо білі ставлять ферзя, то білі поставили ферзя без шаху. Ось чому чорні не мінялися перед цим. Чорні ставлять свого ферзя з матом. Щоб не було мату, давайте король де один. Тоді чорні ставлять ферзя шахом. І чорні тут виграють. Правильний перший хід король еф один. Спочатку блокуємо чорного пішака. В чорних є кілька ходів. Наприклад, король же три. бе п'ять, аш три, загроза аш два, тому король же один, аш два, король аш один. Чорні не проведуть крайнього пішака, але чорні можуть спробувати провести іншого пішака. Король еф два, а шість, БА, БА, тут же немає різниці, чорні б'ють чи не б'ють. Король е два, а сім, король де два, а вісім ферзь, е два. І в білих виграшна позиція ферзь проти пішака. Білі заженуть чорного короля перед пішаком, далі білі поб'ють пішака H, і потім поступово білі підведуть свого короля і виграють пішака Е. Тут в білих є багато різних ходів, наприклад, ферзь де п'ять. Тому чорні тут грають король аш два, хитрий хід. бе п'ять, білі йдуть в ферзі. аш три, а шість, король аш один. Ось ідея чорних. Чорні загрожують зіграти аш два і буде пат. Це називається самопатування. Буде нічия. Зараз хід білих. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Бити АБ неправильно. аш два і далі чорним пат. Наприклад, поставили ферзя пат. Щоб чорним не було пату, є хід король е один, але тепер білі програють. Король же два і загроза поставити ферзя. бе вісім ферзь, аш один ферзь з матом. За білих виграє тут хід а сім.
Чорні грають аш два. Зараз буде пат. Хто ще не розв'язав задачу, знайдіть хід за білих. Якщо поставити ферзя, то це пат. Ферзь зв'язав пішака. За білих виграє хід а вісім тура. Перетворення пішака в туру – це майже завжди в задачах. Щоб в партії таке трапилося, то це, мабуть, шанс один на мільйон, а може ще рідше. Чорних єдиний хід бе шість. Тепер може бути пат. Потрібно зробити так, щоб в чорних були ходи. І єдиний хід за білих тура а п'ять. Жертва тури, але в чорних є ходи. Чорні змушені бити. І тепер білий пішак йде в ферзі. Вже виграти дуже просто. І в цій позиції навіть два мати. Ферзь а вісім чи ферзь бе сім. Хай буде ферзь а вісім мат. Давайте на початок, як це трапилося, як це розв'язується. Спочатку потрібно блокувати пішака H. Далі білі йдуть в ферзі. Чорні хочуть зробити собі пат. а сім дуже сильний хід. Перетворення в туру. І далі дуже просто. Потрібно розпатувати чорних, провести ферзя і буде мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!